Доброго дня, Миколаїв, тридцять перше грудня, двадцять четвертий рік. Останній день цього року. Маємо надію, що все погане залишиться в цьому році. Ще недовго нам чекати. Залишилося дванадцять годин. Вітаю всіх з Новим роком. Бажаю всім, що садоводам, що аграріям, бажаю гарних врожаїв, щоб на ваших полях і ваших садах були гарні врожаї, щоб ви їх достойно зібрали, без втрат, гарні ціни, щоб ви могли отримати насолоду не тільки від праці, а від того, що отримали якісь прибутки. Маємо надію, що новий рік принесе нам гарні новини, якісь гарні зміни. Бажаю вам всім, щоб у вашому житті пройшли зміни тільки найкраще. Забудьте всі оті негаразди, хай вони лишаться в минулому році. Хай всі невдачі, хай всі чвари, обіди і все інше, все лишиться в минулому році. Хай новий рік принесе нам радість від життя, задоволення. Говорю я це не тільки за себе, я говорю це вам і бажаю вам здоров'я, наснаги, терпіння. Саме головне, щоб вас любили рідні, поважали, допомагали. Тому що тільки разом, як ми всі українці, так і родина, тільки разом ми сильні. Тому що кожного окремо саме легше придавити, образити. А всі, коли ми разом, всі ми єдині, і коли ми підтримуємо друг друга, один одного, все в нас буде добре. Не забуваємо про наших захисників, які дають нам змогу працювати і насолоджуватись життям. Вітаємо їх, звісно, підтримуємо, хто як може, хто словом, хто ділом, в кого які є можливості. Вітаю ще раз. Хай ваші столи ломаються тільки від ваших достатків, доходів, щоб ви плакали тільки від радощі і займалися тільки тими справами, які приносять вам насолоду. Тримаємось. Знову ж таки, дякуємо нашим захисникам. Буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба. Все буде добре.